Доброго дня, шановна молодь! Ми сьогодні зібралися на зеленій садибі, щоб відсвяткувати День молоді і підняти вам ваш настрій. А зараз я хочу прочитати вам вірш. Хай ніжні трелі солов'я доносяться з діброви, хай наші родичі, сім'я завжди будуть здорові, хай Господь Бог благословить святковий стіл у хаті, і хай ніхто не боронить, щоб ми були багаті, хай буде мирним небокрай, хай сонце в небі сяє, і чарка, шкварка, коровай, і хай душа співає. А зараз я запрошую на сцену нашу вокалістку Кияш Анастасію з піснею «Дитинство». Анастасія, ласкаво просимо вас до пісенного слова.
Дитинство йде від нас кудись, тікає швидко босоніж, і сліду не знайти. Та нещодавно зовсім ми були маленькими дітьми і звалися дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії чекають, дитинство не зникає. Там друзів багато, там мама і тато чекають, дитинство не втрачай. Дитинство поряд недалеко, але несуть його лелеки в край, де нас нема. Воно зникає, але ми завжди лишаємось дітьми, мрійливими дітьми. Там щирі надії, там здійснені мрії чекають, дитинство не зникає. Там друзів багато, там мама і тато чекають, дитинство не зникає. Що сумно на душі, мрії всі свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ змінив і собі повір, ти дитинство не Дитинство не зникає. Дитинство поряд, дитинство поряд, недалеко, але несуть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми. Щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато, чекай, дитинство не чекай.
На нашій Україні на півдні і сході розпочалася кривава війна. І всі ангели, всі святі і всі люди моляться за скорішу перемогу. Тож до вашої уваги ще один вірш. Ангел сили подарує, ангел всіх нас захистить, а Ісус Христос Спаситель, Він усі гріхи простить. Бог нас теж охороняє, Він нам сили додає, а його матінка Божа ще й дарунки роздає. Хтось отримав дар у спадок, хтось загинув у бою, та Господь поглянув з неба на розломану сім'ю і сказав умить цим слугам: цю сім'ю вам захищать, бо матуся ходить в церкву, молиться там Отче наш. І вона попросить Бога: Боже, захисти родину, доньку, внуків і мене, хай оця війна страшенна нашу хату обмене. Як же ж хочеться, щоб ця війна не те, що обминула дім кожного, а вона щоб швидше закінчилася. І цей страшний час ми пережили, і для нас він був як сон. А зараз я запрошую ще одну вокалістку Гончар Надію до пісенного слова з піснею «Думи».
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої, Чи заплаче серце одно на світі усім, як і я з вами? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами, що вас вітер не розвіяв, думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Моя, моя Україно, привітай же, ненько, ти свою, свою ти дитину. Думи мої, думи мої, думи мої, думи мої.
А зараз я хочу розповісти вам ще два своїх улюблених вірші. Я молюся, живу і радію, бо життя в мене є. Господь знає мене як свого. Він поможе мені у біді, не покине мене, не залише, не остави мене у путі. Якщо раптом в житті я зіб'юся і не знатиму далі шляху, я тоді Отче наш помолюся, поцілую ікону святу, і душа моя стане здорова, впаде камінь з грудей і з плечей. Я молюся, мій Боже, за себе, а тоді я молюсь за людей. І ще один вірш. Випливають весни з далі голубої, на червоні маки падає роса, над курганом тихим у бронзі сплять солдати, і вогонь священний вічно не згаса, і шумлять ще зливи, гради і гармати, гинуть за Вкраїну наші козаки. Голови злітають від ворожих куль, скільки поламали безневинних доль. Хай війна скінчиться, вийде окупант, і не буде більше тут кривавих ран. Як же хочеться, щоб війна скінчилася, і не гинули сім'ї, не страждали наші воїни, щоб всі міста і села, де тепер є окуповані території, були звільнені. Україна наша була вільна. І я запрошую зараз Кияш Анастасію з піснею «Україна», бо вона в нас єдина, І неповторна наша вільна держава. І дай Бог всім мирного неба і волі, і свободи.
Ми ніколи не зрічемося рідної мови. Ми ніколи не зрічемося рідної землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Ми піднімемо наш прапор знову і знову. Слава рідній Україні, слава рідній землі. І борітеся поборете будь-які змови. І борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Хочеться скорішої перемоги. Тож на завершення нашої програми я хочу зачитати такі слова. Та ми здобудемо перемогу, очистимо свою дорогу, ми проженемо окупантів, покажемо їм свої таланти. Хай ЗСУ їх відганяє і кордони нам всі повертає. Над передачею сьогодні працювали автор сценарію та ведучий Володимир Гуля, наш кінооператор Олександр Жирний, солістки-вокалістки Кияш Настя та директор будинку культури Гончар Надія. До нових зустрічей! Всім мирного неба, здоров'я та достатку, щоб у вашому житті було все в порядку, щоб над вами не літав вир війни, щоб ми всі забули, що таке ця страшенна війна. До побачення, до нових зустрічей. Дякуємо за увагу.